Руслан Ротань – головний тренер футбольного клубу «Полісся». Контракт на три роки. Я вважаю, що це дуже хороша новина. Я вважаю, що це шлях вперед. Я вважаю, що це можливість нашому клубу буде здобувати медалі, здобувати кубки. Це можливість поставити гарну гру. А стосовно Руслана Ротаня, то для нього можливість це також рости як тренеру, здобувати ще більше якби, можливостей в футболі. Тому що з Поліссям він буде мати фінансове підґрунтя, з Поліссям він буде мати відповідний ростер гравців, з Поліссям він буде мати ті амбіції на постійній основі, про які він завжди говорить. І при його керівництві я вважаю, що гравці зможуть прогресувати індивідуально, так і командна гра стане набагато кращою. То я коли дізнався, що Руслан Петрович головний тренер Полісся, це була для мене дуже радісна новина. Я про це знав ще трішечки раніше, що скоріше всього воно так і буде. Ще десь в березні місяці вже в мене була інформація, не буду говорити з яких джерел, але в мене була інформація, що скоріше за все на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків Руслан Петрович Ротань стане головним тренером Полісся в наступному сезоні. Зараз у Руслана Петровича дуже багато роботи, тому що перший матч кваліфікації до Ліги конференції вже двадцять четвертого липня. До нас прийшли футбольні люди. Вони знають футбол зсередини, як гравці. Вони знають футбольний бекграунд зсередини вже як тренери, тому що мають великий досвід роботи в збірних і в клубах, про що я вже сьогодні говорив. Тому вони не будуть говорити якби незрозумілою мовою для футболістів, бо я знаю, що в минулому сезоні ну, було багато таких нюансів, питань і так далі, тому подібне. Зараз вже не буду заглублятись, тому що ну, минулий сезон, то вже минулий сезон, то вже історія. Ви самі бачили все і самі знаєте. Зараз тут не хочу повторюватись. Мені хочеться, щоб Руслан Петрович, його тренерський штаб, футболісти, вболівальники всі разом ми досягли великих висот. Я бажаю йому успіхів, я бажаю його штабу успіхів. Я вважаю, що це найперспективніший тренер України. Я бачив, наскільки вболівальники були більшість задоволені, наскільки вітали його і хотіли бачити в Житомирі. Ми з ним неодноразово спілкувалися напряму, я говорив, що ми чекаємо вас, ми би хотіли. Я з Сергій, Сергієм Кравченком говорив, то він сказав, ну подивимося, як воно там буде, побачимо, зараз нічого не можемо сказати. Ну, спілкувалися постійно.
Ці хлопці ставлять зрозумілий футбол. Ці хлопці ставлять цікавий футбол. Ці хлопці ставлять атакувальний футбол. І, безумовно, не все відразу вдасться. Потрібно бути готовим, тому що зараз кадрово розібратися, зараз збори провести, функціональний фундамент, донести свої вимоги, а чи сприйнять футболісти ці вимоги, і наскільки швидко сприймуть. Ну, наскільки я розумію, то багато футболістів укра... українці сприймуть швидко. Українці сприймуть швидко, тому що багато футболістів йдуть саме до Руслана Ротаня. Коли, от, наприклад, йде пропозиція з клубу, вони знають, що тренер Ротань, вони йдуть до тренера, тому що він може, ну, їм багато дати з ігрової точки зору, з точки зору розуміння футболу. У них є своє бачення, свої ідеї. І найскладніше це зараз от передати футболістам, що футболісти прийняли, і показати це на футбольному полі. Це дуже важко, але є план роботи. Я думаю, що команда наша числа десь п'ятнадцятого-чотирнадцятого вийдуть з відпустки, зберуться, потім будуть закордонні збори, там в декілька етапів. Руслан Петрович збере всіх футболістів, вони поспілкуються і так далі, і тому подібне. Ну і дуже багато, дуже багато роботи, знову ж таки, і хочеться, щоб ця робота надавала плоди, щоб з цим тренером наша команда добивалась дуже високих цілей, тому що я до цієї, до цього тренера дуже прекрасно відношуся. Він є моїм кумиром дитинства як футболіст. Я коли був, мені було років десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і далі. Я дивився на, на нього і розумів, наскільки у цієї людини лідерські якості, наскільки ця людина є непоступлива на футбольному полі, наскільки ця людина якби щира в спілкуванні, тому що коли я з ним вже почав спілкуватися особисто, наскільки він відкритий, наскільки він є своїм для е, багатьох. У нього немає ні корони на голові, у нього немає ні цих зіркових хвороб. Людина просто якби така, яка вона є. І людина завжди буде, якщо щось буде не вдаватися по футбольній складовій, вона вийде, про це скаже. І за це я його поважаю. Ще один плюс Руслана Петровича і його тренерського штабу – те, що вони вміють створювати колектив. Тому що без колективу, без єдиного колективу не буде змоги вирішувати великі завдання. Потрібно, потрібно, щоб всі були об'єднані. Я завжди говорю, від прибиральниці, да, до президента клубу, щоб кожен працівник, кожен футболіст були об'єднані однією, однією метою.
Руслан Ротань вміє колектив створювати, тому що я раніше вболівав за Дніпро, це Дніпропетровське Дніпро, наведу вам приклад, да? Коли ще Полісся не було. І для, для мене ця команда, вона якби також назавжди в серці, і шкода, що вона якби зараз припинила існування. Але Денис Бойко, голкіпер, який також раніше виступав і за Полісся, і саме за те Дніпро, він брав інтерв'ю Руслана Петровича, і там вони говорили про колектив. От зараз в Поліссі також найголовніше зробити колектив. Тому що багато було розколів, я знаю, багато було різних моментів. Зараз, ну, про певні там і не буду говорити, тому що я не був там всередині, не можу там на двісті відсотків стверджувати і так далі. Але зрозуміло, що е, були, була не одна зграя, так би мовити. Тому їхнє завдання зараз, цього нового штабу, зробити колектив, всіх об'єднати однією ціллю, працювати і обов'язково в нас все буде добре. Я періодично буду до вас виходити ближче вже до початку міжсезоння. Можливо, в, в форматі прямого ефіру вийду, поспілкуюся з якимись інсайдами, думками і так далі. А зараз ви вже напишіть свої емоції та враження від призначення Руслана Ротаня головним тренером Полісся. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Якщо говорити коротко про позиції, які потребують підсилення, на мою думку, то я скажу, що це перш за все лівий захисник в конкуренцію до Богдана Михайліченка. І зараз вже йде інтерес до гравця Олександрії Олександра Мар- Мартинюка, який отримав дебютний виклик до національної збірної, який дуже гарний сезон з Олександрією провів. І футболіст, який, я думаю, дуже якісно підсилить нашу команду в конкуренції з Богданом Михайліченком. Наступні моменти, наступні позиції, які потребують підсилення, це, безумовно, вінгери атаки, тому що Гуцуляк і Назаренко це добре, але потрібна їм адекватна заміна. Так, у нас є Гонсалвеш, так, у нас є в оренді Бенні Макона, якого можна повернути, так, у нас є Лєтнєв, який може грати там на тій позиції. Але чи це та якість, яка потрібна Руслану Петровичу? У мене є великі сумніви. Тому на цій позиції потребують підсилення. В центрі поля потрібно розібратися, тому що в нас більше десяти гравців в центрі поля. Потрібно розібратися з інсайдами, тому що, дивіться, у нас там і Талес Коста, у нас там Йосефі, у нас там і Бітон, у нас там і Крушинський, у нас там і Мельниченко, і Бабенко, і Андрієвський. Тобто дуже і дуже багато футболістів. І Лєтнєв, і Караман. Тут потрібно розібратися, тому що Це якби всього дві позиції в центрі поля вісімки, да, якщо взяти. Якщо разом з опорником, то три, тому що Руслан Петрович грає за схемою один чотири один чотири один. Я думаю, що така сама схема буде застосована і в нашому клубі. Тому дуже, дуже багато роботи зі складом, дуже багато роботи буде селекційної. Позиція голкіпера також, безумовно, потребує підсилення, тому що якщо говорити про вже тактику Руслана Петровича, про стиль гри команд Руслана Петровича Ротаня, це і молодіжна збірна, це і національна збірна, маленький досвід, але був. Це і два з половиною роки роботи в Олександрії, то відслідковувалися ці моменти, що голкіпер відіграє дуже важливу роль в побудові гри, в розіграші м'яча. Бували такі моменти, коли при атаці Олександрії голкіпер навіть піднімався в лінію з центральними захисниками, там страхував, підказував, розігрував, коли команда пресингувала, коли міг довгою передачею розрядити обстановку, да, вибити м'яч, коли короткою. Тому загалом, якби я вважаю, що позиція голкіпера буде одна із ключових, тому що якщо взяти нашого Євгена Волинця, то при всій повазі в грі ногами є питання в Олега Кудрика. Також, якби це не найсильніша сторона, але знову ж таки інша сторона медалі, що можливо Руслан Петрович розкриє ті гравців, які на даному етапі є у нас. Тобто той самий Олег Кудрик, наприклад, якщо має потенціал і в тренувальному процесі Руслан Петрович побачить, що Олег здатен навчитися цьому, Олег дуже добре когнітивно сприйме ту інформацію, да, і зрозуміє, для чого йому потрібно. Руслан Петрович Ротань – це той тренер, який додасть нашій команді солідності, солідності на футбольному полі. Тому що якщо підбивати підсумки минулого сезону, да, я не буду цього разу робити велике відео, присвячене підсумкам, тому що, ну, що тут говорити довго? Я можу зараз коротко сказати, що нам не вистачало цієї нестандартності, нам не вистачало цієї системності в грі, нам не вистачало цього такого алгоритму, як команда діє на футбольному полі в тих чи інших ситуаціях. Розта... Вистачало навколо футбольних питань, вистачало розмов, вистачало там різних менеджерських моментів і так далі. А на футбольному полі, ну, були великі проблеми. Ну, зрештою, сам Геннадій Владиславович признав, що призначення Ашура, ну, якби було трошки необдуманим рішенням в тому плані, що, ну, вирішили дати шанс, тому що побоялися, що З командою буде працювати не Руслан Ротань в, в, в минулому, в сезоні, який був, тому що була його кандидатура. Два слова ще хочу сказати за Імада Ашура, тому що дуже багато от, критики на нього пішло останнім часом. І я був сторонником цієї критики впродовж сезону, але потім я собі посидів, подумав, а що ми хотіли від людини, яка до того працювала лише з дітьми? Його кинули в цю м'ясорубку великого футболу, він не міг відмовитися, тому що від таких пропозицій не відмовляється. В нього просто немає досвіду, просто не було досвіду, просто не було оцього конекту з футболістами, з колективом, з тренерським штабом. Е, наскільки я розумію, наскільки я бачу зі сторони, тому що подивіться те саме інтерв'ю Пилипа Будківського, і вам стане багато що зрозуміло стосовно моментів в клубі, стосовно моментів в структурі. І ми про це вже говорили між собою, і я десь в випусках і натякав, і прямо говорив, що, блін, ну, багато людей було в клубі, які прийшли, на жаль, не розвивати клуб, а з метою там якихось своїх власних цілей, я думаю, ви все розумієте. То стосовно Імада, я скажу, як до людини, у мене до нього ніколи не було претензій, тому що у нас з ним завжди було пряме, щире, відверте спілкування. Так йому, можливо, десь не подобалось, що я десь прямо говорю. Можливо, я в якихось моментах розумів більше, ніж він, і він там ховав очі, не знав, що відповісти, але знову ж таки, відкрита, щира людина, але, як кажуть, знаєте, хороша людина – це не професія. Йому потрібно набратися досвіду, я вважаю, в менш амбітному, да, клубі, обрости мохом цього, мохом цього великого футболу, і потім вже, я думаю, що він, якщо зможе, якщо захоче, зможе вийти на хороший рівень тренерської кар'єри, якщо буде думати виключно про розвиток тренерської кар'єри і так далі, тому подібне. Тому ось такі в мене думки з приводу цього. України, то він виявився дуже насиченим, на мою думку, дуже таким конкурентно спроможним. Будь-яка команда може відібрати очки в будь-якої. Якщо відзначати команди, то я б насамперед відзначив Олександрію Руслана Петровича Ротаня, яку роботу вони провели за два з половиною роки, довели команду до другого місця. Це реально заслуговує на величезну повагу, це реально заслуговує на респект, це велика робота тренерського штабу, велика робота футболістів, це і підтримка вболівальників. Той футбол, який ставить Руслан Петрович, Петрович Ротань, знову ж таки скажу, що він мені якби є красивим, він для мене є якби таким, який я хочу бачити в Поліссі, і я сподіваюся, що саме от ми саме ми будемо бачити такий футбол у виконанні наших хлопців. Під час запису цього відео у мене відбулася особиста розмова з Русланом Петровичем. Мені було дуже приємно розмовляти. Більше я говорив, привітав його з призначенням, і інші моменти там обговорили, висловив свою якби підтримку. Поспілкувалися там по певних футбольних моментах, про ті, які позиції потребують підсилення, то Руслан Петрович відзначив те, що ті позиції, які я назвав, це дійсно є вони проблемними, вони потребують підсилення, про які я і вам вже сьогодні говорив, це і лівий захисник, і фланги атаки, і з центром поля потрібно розібратися, тому що там є перебір футболістів. Стосовно форвардів, да, буде Батіста, залишається. Буде, наскільки я розумію, Микола Гайдучик з Вереса переходить до нас. Але все одно потрібно і в опорну зону, може потрібно ще одного футболіста. З звичайними потрібно розібратись, кого віддавати, кого в другу команду відпускати, кого в оренду, кого продавати. Це зараз дуже багато роботи, тому що я спитав Руслана Петровича, от які ваші відчуття, які ваші емоції, які ваші думки. Я відчуваю, що дуже багато роботи. Команда виходить з відпустки з сімнадцятого червня і розпочне вже підготовку до сезону. Більш детально моменти по трансферах вже будуть трошечки пізніше. Зараз є багато інформації, те, що Полісся цікавиться і правим вінгером Ворскли, правим півзахисником Ворскли Кане Ібрагім. Стосовно Ворскли, що хочу сказати, що вилетіла з У П Л, так, програла Кудрівці в серії пенальтів. Взагалі наступний чемпіонат буде ще цікавіший, тому що і Епіцентр буде, і СКА Полтава, і Кудрівка. Найголовніше, щоб і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Найголовніше, щоб ці всі команди якби пройшли атестацію, знайшли собі де грати, стадіони і так далі, і тому подібне. Тому, знову ж таки, хочеться, повертаємося до теми цього чемпіонату, хочеться відмітити Олександрію, відмітити так само хочеться знаком плюс і Карпати Владислава Вікторовича Лупашка. Також граюча команда конкурувала з нами до останнього за позицію Єврокубкові. Також хочеться відмітити Рівненський Верес під керівництвом Олега Миколайовича Шандрука. Також Оболонь Київську, Сергій Юрійович Іщенко дуже хорошу роботу проводить з тими футболістами. Вони навіть уникли перехідних матчів. Я думаю, що в наступному сезоні при такому фінансуванні, можливо, трішки більше вдасться вижати, щоб команда як мінімум боролася за середину таблиці.
прогресувала. Мені завжди приємно дивитися на граючі команди, на команди, керовані тренером. Київське «Динамо», чемпіон нашої країни в цьому сезоні, це також неможливо не відмітити. Команда все-таки пройшла чемпіонат без поразок, і це заслуговує на повагу, заслужено взяли чемпіонство, хоча не сказати, що вони там демонстрували якийсь величезно такий заумний яскравий рівень гри. За грою краща команда, на мою думку, Олександрія Руслана Петровича Ротаня. Їм просто десь не вистачило досвіду, десь не вистачило цих емоцій, десь не вистачило цієї глибини складу для того, щоб е- реально нав'язати ще серйознішу боротьбу за чемпіонство, хоча вона була і так е- максимально, максимально напруженою. Хочу подякувати вам, дорогі підписники, за цей сезон, за те, що були з нами, за те, що критикували, за те, що хвалили, за те, що дивилися відео, ставили лайки, підписувались. Підписуйтесь ще більше, тому що, чесно вам скажу, я інколи не задоволений кількістю підписників там і так далі, тому що дуже мало людей підписується, дуже мало людей якби взаємодіють. Але, тим не менше, я роблю це для вас. Мені самому це подобається. Я вам дуже сильно вдячний. Цей сезон був нелегкий, стресовий, перехідний. І дуже добре, що воно так відбулося, я вам скажу чесно, що Геннадій Владиславович зрозумів певні моменти, що пішли з клубу певні діячі, які не хотіли цьому клубу розвитку. Не хотіли, хотіли на словах, не хотіли на ділі. На ділі хотіли тільки набити власні кармани. Тому е, є питання до кваліфікації, там, до моментів і так далі. Ну, зараз я не хочу. Я спочатку хотів випустити велике відео, де про це все говорити, але потім думаю, який сенс? Руслан Петрович вже головний тренер, е, Будк... Геннадій Владиславович Буткевич вже сказав про те, що Вімада не вдалося, і якби, якби вдалося, то працювали б далі. То я думаю, який сенс далі мені там знову про це говорити, згадувати ці моменти. Знову ж таки. Тому повертаємось до теми. Я вдячний кожному, хто був зі мною цілий рік. Я вдячний футбольному клубу «Полісся». Я вдячний всім болівальникам, які підтримують футбольний клуб «Полісся». Я вдячний президенту клубу, в якого є терпіння, в якого от вже всі карти зійшлися, він зрозумів певні речі і, ну, призначив футбольних людей на посаду. Я сподіваюся, що все далі буде, все далі буде здорово. Дуже хочеться, щоб наша команда була більш організована.
Організованішою, щоб наша команда була більш різноманітнішою в атаці. Це дуже, ну, легше зі сторони сказати, ніж зробити, але я вірю, я про це сказав і Руслану Петровичу, побажав втілення всіх його якби ідей на футбольному полі, щоб ці ідеї сприймали футболісти, втілювали в життя, тому що це дуже важливо. Ну, така, я ж кажу, розмова була, мені було дуже приємно, я навіть спочатку не повірив, що то він мені телефонує, мене висвітлило Руслан Петрович Ротань, але я думав, може якийсь сон сниться чи що, ну дійсно, потім як почали розмовляти, ці мурахи по шкірі, тому що ще десять років назад я дивився на цю людину по телевізору з відкритим ротом, вболівали за Дніпро в фіналі Ліги Європи. Зараз ця людина головний тренер Полісся, капітан тодішньої команди, а зараз е- мені телефонує, ми спілкуємось, це дуже приємно. Тому я хочу, щоб наша команда була різноманітною, щоб наша команда була гострою, щоб наша команда була збалансовою, щоб наша команда диктувала умови, щоб вона була агресивною, щоб вона була якби тактично гнучкою, щоб вона була знову ж таки керована тренером, щоб в неї був план А, план Б на випадок тої чи іншої ситуації. І про це все я щось сказав Руслану Петровичу, щось забув при цій першій розмові. Але ми з ним ще зустрінемось. Ми з ним ще зустрінемось і поспілкуємося, можливо, маленьке відео на YouTube канал, ну, з таким коментарем на дві-три хвилинки запишу, якщо він погодиться. Будемо дивитися по ситуації. Тому ось так. Чемпіонат був хороший, хто там каже низький рівень. Ну, дякуємо Збройним силам, що в нас і цей чемпіонат є. Мені все подобається. Я, я люблю дивитися, люблю вболівати, У П Л Т В, студія, аналітика. Мені все подобається. Головне, що такий чемпіонат є, якби він не був, війна в країні. Закінчиться війна, тоді вже будемо піднімати рівень і все таке. Зараз я кайфую від того, що маю. Дякую Збройним силам України за можливість відвідувати матчі рідної команди, за можливість вболівати за рідну команду, за можливість взагалі прокидатися вранці, якби, да, і можливість пити чай, дивитися телевізор, дивитися футбол, займатися спортом і так далі, тому подібне, комунікувати з болівальниками. Дякую всім, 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 хто був зі мною цей футбольний рік. Далі буде більше, далі буде краще. Далі новий сезон з гарним тренером, багато розмов, можливо, запишу якесь міні-інтерв'ю з Русланом Петровичем, є в мене таке в планах, але це вже після початку чемпіонату. Ну, подивимось, як воно там буде, планів багато, побачимо, що вдасться, що не вдасться. Але я буду йти до того, тому знову ж таки пишіть свої коментарі. Так, цей випуск був об'єднаний з матчем Полісся Кривбас в тридцятому турі, але Я думаю, вам сподобалось. Хоч він був дуже довгий, але я просто не хотів уже розбивати на два ролики. Я думаю, поєднаю. Кому сподобається, то однозначно подивиться, поспілкується, подивиться, якби підпишеться, да, поставить лайк, напише коментар, може поспілкується зі мною і так далі, і тому подібне. Пишіть всі думки, там, з чим погоджуєтесь, з чим не погоджуєтесь, я буду дуже радий. Гарного вам відпочинку, мирного неба, всього найкращого, віримо в Полісся. Ще раз вітаємо Руслана Петровича з призначенням і всім до побачення.
Гуць! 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 Гуцуляк! Два один туди йому нахуй! Гуць, блядь! Гуць! Вау! Вот это галаса, блядь! Оце майстерність, блядь! Отакий голови!
Оце Гуцуляк!
От Льоші Гуцуляка йде, блядь! Того він не приходив! Дали передача ж з коліна, блядь, і другий м'яч, гол, блядь! Оце гол, оце я понимаю, блядь! О! Дайте повтор, ще, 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 блядь!
Петро.
Неймовірні емоції. Я дуже дякую за підтримку. І дуже багато, да, і мені було повідомлень, да, і на пошту, і в Інстаграмі, і <laughs> ті, хто знають, і в WhatsApp.
Те словами підтримки і те, що я знаю, що мене тут чекають, мені дуже приємно. Дякую також керівництву за довіру, за те, що повірили в мене. Я рахую, що всі, всі разом ми, да, команда, керівництво, вболівальники, ми зробимо, да, нашу справу якомога краще і будемо покращуватись, тому що, в принципі, в футболі немає, да, десь верхньої точки. Завжди є щось нове і завжди потрібно до чогось стремитись. Тому завдання таке у нас.
А можна Калюжного позвати? Приходьте Полісся, будь ласка.